Вітаю, брати і сестри, шановні присутні. Ой, не знаю, як ви, а я заморився. Чесно, заморився. І воно якось в цьому місяці чи взагалі так складається, що одне за другим, одне за другим, і думаєш, от цей тиждень я точно, от, ну все, я візьму відпустку, якийсь відпочинок і відпочину, але не тут то було, як кажуть. І от на минулому тижні були палатки, на цьому тижні я думав відпочити. І так як я почав, ви зрозуміли, що в мене це не вийшло. На цьому тижні Бог дав милість попрацювати мені лопатою в однієї сестри, допомогти їй. І от в чому суть? Мені потрібно було там допомогти їй із хатніми роботами. І починалося все, скажімо так, просто. Там двері підрізати, щоб вони краще закривалися в старих сараях. Але потім почався хардкор, як кажуть. Ситуація така, у неї є погріб, і в погребі зроблений нижній ярус. Ну там, я не знаю, сантиметрів 50, може вниз ще опущений. Ну і таке півпогреба. І от їй ходить важко, а спускатися туди ще важче. Вона попросила мене засипати цю яму. І я не знаю, скільки я там був, ну, мабуть, більше 100 відер землі в погріб я спустив. І от коли я носив ці відра, у мене така думка промайнула. От, Боже мій, ну для чого я це роблю? Я якби знав, то я б взагалі, я б тікав, я б, ну, типу, я б ніколи в житті туди не приїхав. На що воно мені нужно? І от ця думка, вона якось стрельнула в мене, і я так подумав, а от справді, от в нашому житті, от якби ви знали, що вам потрібно буде пройти і зробити, хтось би з нас пішов на це, я думаю, ми б, якби знали, ми б обходили десятою дорогою всі складності і взагалі тікали від всього цього. І от так тоді читав Біблію і думав, от взять будь-якого, ну, персонажа з Біблії. От справді, скільки в них всього було, я просто візьму, до прикладу, апостола Павла. Почав тільки служити Христу, осліп. Потім його побивали камінням, скільки разів він сидів в тюрмі, взагалі не зрозуміло. Тоді навіть оцей момент, що от ти знаєш, що тебе хочуть убити, і тобі потрібно тікати. Я думаю, ніхто з нас цією думкою не жив в своєму житті, що от тебе хочуть реально вбити, і тобі треба якось втекти. І це такі складності, що, мабуть, навіть і Павло якби знав, хто знає, чи він би погодився на це все. Але от так життя складається, що ми все рівно йдемо, тягнемо, нравиться, не нравиться, але ми це робимо.
І от якось я так теж подумав, що слава Богу, що от є таке місце, де говориться, що слава нашому Богу, який не дає нам випробувань понад міру. Тобто він не дає того, що ми не зможемо винести. І от яка б не була важка робота, як би воно все не набридло, от все рівно ти повинен розуміти, що якщо тобі це дано, значить ти його потягнеш. Ну, не кидай, роби, і в тебе все вийде. І от ще пару місць я хочу зачитати з Біблії. Вони, скажімо так, в якійсь мірі не дуже оптимістичні, але все ж таки вони трішки допомагають, коли тобі важко, так скажімо, як, знаєте, як голочка в п'яту точку, так тебе шпиньк, і ти сходу стаєш на цей по стойці смирно. Отже, перше місце – це книга пророка Єзекіїля, 24 глава, 13-14 вірш. Читаю. «Твоя нечистота вкрай огидна. Скільки я не намагався тебе очистити від твого бруду, ти не очистився. Ти вже не станеш чистим, аж поки не зіллється на тебе увесь мій гнів. Я, Господь, це сказав, і воно станеться. Я виконаю, не відміню, не помилую і не пожалію. Судитимуть тебе відповідно до твого життя, за твоїми вчинками, говорить владика Господь». Це перше місце. Отже, судитимуть тебе відповідно до твого життя і за твоїми вчинками. Як ти в своєму житті працював, як ти служив, так тебе Бог і судитиме. І наступне місце – це Євангелія від Матвія. Це слова Ісуса Христа про другий прихід. 9 вірш. «Тоді видаватимуть вас на муки, і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через моє ім'я». Теж хороші, хороші слова, хороше місце. Отже, скільки ти б не працював, скільки ти не старався, але кінець ми всі знаємо, який буде. І от тут далі по цій же ж главі є одне таке хороше місце. Я зараз його теж зачитаю, щоб руки не опускалися. Так. Той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. Отже, вистоїть до кінця. Працюємо, працюємо і працюємо до самого кінця. І тоді, напевно, як ми хорошо послужимо, хорошо попрацюємо, у нас буде, я не знаю, сміливості сказати слова апостола Павла, які він сказав, що, не знаю, як українською це буде, добрий подвиг я совершив і готовий течение Чи
Течение. Да.
бег совершил, готовится мне венец славы.
Слава.
Отже, тому я вас хочу всіх підтримати на вашому земному шляху. Все важливо, все ми зможемо, все пройдемо, навіть як би важко не було. Амінь.
Амінь.